Можна сказати, я його вирахував. Ловив на глибині, нічого немає. Поміняв місце, поміняв глибину. Ось така, ну я думаю, двушечка. Нормальний такий. Дві години шукав, знайшов, що зараз гуляє риба на мілині. Продовжую. Єдина така проблема, яка зараз є і заважає, це листя на воді. Не вдається закинути і притопити насадку. Десь один раз з п'яти виходить. Коли насадка падає на дно, йде клювання. Але ну, дуже важко з листям ловити. Тісто на таку пору року я роблю дуже м'яке, але глютеністе. Потрібно, щоб довго чекати, не потрібно, щоб воно відразу осипалося, це тісто. І просто чекати. Активність риби зовсім не така висока, як в теплу пору. Але риба ходить. Вже одну снасть обірвав. Мені такий коропець, якого я не зміг підняти, ну, добрячий був. Замінив, трошки повозився, зараз чекаю, є перерва з кльовом. Ось такі спортсменчики зараз клюють. Це такий не дуже великий десь кіло, кіло двісті. Якщо вдається пробити листя, є покльовка. Якщо не вдається, не клює. Було пару обривів, дуже великі були коропи. Їх я взяти не зміг. Да, ще. Отут два ставки такі маленькі. Жодної людини, я один. Не клює. Не клює. Так, ловлю сьогодні на короповому ставку. Фокус. Значить, ловиться риба, коропці, от на такий мікс. Битва гігантів, шалена тяга, картопля. Нормально все показує. Там далі покажу, як ловилося. Ще думаю посидіти якийсь час. Ловлю безклів'я коропці. О, це добрячий, аби витащити його. Зараз таки витягнув я його. Зараз буду важити. Ну, як на мій погляд, тут п'ятьора така нормальна. Рибаків, звісно ж, нема. Ой, фокус не ловить. Рибаків нема, бо не клює. А зараз, ну, такий, якщо взяти ось мою ногу, сорок п'ятий, такий коропець. Зараз зважу.
Ну, п'ять. п'ять. Це за цей сезон у мене найбільший. Вудка чотири п'ятдесят. Там у мене ще пара коропців з собою заберу. Ну, такого, звісно, випущу. Дуже гарний, великий. Трошки мене помучив. Але така риба має жити ось так. Давай. То в підсака не хотів йти, тепер з підсака йти не хоче. Давай, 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 давай. Пішов. Фух. Фух.